Ну, шукаючи ось цю інтригу, не знайшли ми її. Мбаппе забиває, Гюлер асистує, Беллінгем забиває, Вінісіуса все добре, Реал несеться. Реал страшна, страшна машина.
Цей матч був дуже-дуже класним. Так, там пенальті, зрозуміло, що був один, потім другий пенальті команда не забила, Вінісіус не реалізував. До речі, в контексті матчу «Динамо-Шахтар» це був дуже цікавий пенальті, ось другий саме, тому що там абсолютно ідентичний епізод, ну, один в один, і арбітр пенальті поставив.
Мгм. Ну, в УПЛ це не пенальті. Там не, як його Ріццолі, чи як його цього звуть, він скаже, що це був не, це був недостатній, недостатньої сили контакт для падіння.
Ага.
От і все.
Ну так. А, а, але загалом Реал дуже сподобався і, м, здається, зачепили ці всі розмови. Хоча, не думаю, він чи читає, чи не читає Джуд Беллінгем, але якщо десь чув, то зачепили його ці розмови, що ось там і в збірну його не викликають, і все нормально буде і без нього, і в Реалі все нормально без нього, навіщо він взагалі комусь потрібен. В цьому матчі Джуд зіграв дуже добре. І видно, що він форму набирає, він хоче бути частиною, великою частиною цієї команди.